Вітаю, шановні колеги. Хочу зняти таке коротеньке відео і трошечки поділитися своїми планами на цей сезон в плані е, племінної роботи, в плані селекції. Е, Основою нашої селекційної роботи, основою нашої племінної роботи є сім'ї, які е, зберігають своє мес- місце розташування клубу е, біля переднього льотка, <clears throat> е, починаючи там з листопада і до, аж до березня. Не зважаючи на те, що там був обліт в січні, був обліт в лютому, але сім'ї, які сидять тихо, спокійно, нікуди не рухаються і чекають, коли е, настане справжня весна. Тому в цьому році батьківська група буде сформована саме з таких сімей, які показали е, цю у- усидчивість на соті. По-перше, по-друге, е, другий, друге, друга ознака — це <clears throat> кількість подмору при весняної ревізії, тобто ну, не більше пів стакана — це максимум. Це максимум. А, До речі, тридцять друга лінія, батьківська лінія, яка на облітнику стояла <clears throat> в минулому році, а, була сформована тестер, тестерська група е, с- сестер е, десь приблизно тридцять два тридцять п'ять сімей, і вони дуже гарно показали по цій зимівлі передачу цього призна, при, пріз- о- цієї ознаки на рівні десь сімдесят п'ять сімдесят шість відсотків. Тобто е, тридцять друга ли- лінія, вона знову ж таки піде на батьківську, буде підсилена ще е, певними сім'ями, які пок- е, показали, ну, такі самі ознаки з других ліній. От, і е, на материнській лінії я в цьому році беру сімдесят другу лінію, яка теж пройшла вже е, іспити по нащадках і доволі добре. Ну і нова лінія, чотирнадцята лінія, буде в цьому році запущена, і будемо дивитися, що, що покаже вона. Що хочу сказати, що зараз я прийшов до висновку, що на сьогоднішній день, враховуючи зміни в кліматичних умов, в яких ми перебуваємо, для мене зараз стало, вийш-, вийшло на перше місце, вийшло на перше місце, на перше місце така ознака, як зимостійкість. Тому, по-перше, ми, я зараз буду формувати ось ці, закріпляти і перевіряти на передачу при ознаки цієї, е, ознаки по зимостійкості, потім будемо тестувати ці сім'ї на медопродуктивність і вже кінцево відбирати, відбирати ті сім'ї, які підуть в подальшу селекцію. Ну, такі ось плани на цей сезон. Я усім бажаю гарного сезону, незважаючи на те, що вологи мало, якось так настрій трошки тривожний щодо майбутнього літа, але, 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 але будемо сподіватися, що все буде добре і все нас вийде добре. Всім гарного сезону, всім гарного дня, всім мирного неба. Слава Україні!